Вітаю! Сьогодні поговоримо про молодші числові аркани п'ятірки в системі Таро. Перед вами п'ятірки з чотирьох різних колод. Ось традиційна Райдера Уейта. Спочатку коротко про п'ятірки. Це число перемін, змін, падіння, підрив досягнутої у четвірках стабільності, числова відповідність старшого аркана Аєрофант та по перехресному числовому номіналу старший аркан помірність. Тепер про п'ятірки жезлів. На карті зображені юнаки, які намагаються скласти пентаграму з п'яти палок. Зверніть увагу. Але виглядає так, ніби вони схрестили палки у бійці. Ну, така промальовка в традиційній колоді Райдера Уейта. Ось в цій колоді про пентаграму нічого навіть не згадується. Кожен хоче доказати щось своє. Може характеризуватися як боротьба під час виконання задач завдань, революційне оновлення після стабільності у четвірці жезлів. Головна тема аркана – протистояння, суперництво, роздори, ворожість, тяжба, конфлікт, розбіжності, конкуренція у сфері кар'єри, спадкоємництво, амбітні бажання помірятися силами, реорганізація, внутрішня боротьба зі шкідливими звичками, іноді домашнє прибирання. Особистість. Свободолюбива, не визнає авторитетів, заявляє про себе, конфліктна, нестійка, активність при не зовсім ясних цілях. В розкладах на роботу стикнулися із супротивом, боротьба з протилежними думками. Основне правило бізнесу – конкуренція стимулює розвиток. Переможе сильніший.
В розкладах на стосунки означає застрягти в протиріччях, можливі конфлікти, боротьба із самим собою, наважитися на нові стосунки. Тема грошей, витрати, покупки, тема крадіжок, обману, боротьба за гроші, розклади на здоров'я, порушення тих чи інших процесів у організмі, розбалансування, порушення серцевого ритму, але є багато енергії на подолання патологій. Від п'ятірок жезлів переходимо до п'ятірок кубків чи чаш. Бачите, різні промальовки в різних колодах. Абсолютно різні. Ось 4 колоди і 4 різні, і 4 різні. Дві такі класичні Райдера Уейта, ці схожі, а тут абсолютно різні. І так, п'ятірка кубків, володар недоліку та насолод. Мрачна фігура в темному плащі, але ж не на всіх, бачите, не на всіх. Ну, традиційно мрачна фігура в темному плащі, схилив голову, дивиться на три перевернуті кубки, а позаду нього стоять два других кубка. Виглядає міст, зверніть увагу, тут міст, тут абсолютно інше, тут міст, мабуть, цей, який веде до замку. Бачите, традиційно, тут абсолютно інша тематика. Чорний плащ виражає смуток. Карта говорить про період депресії, розчарування, самотність. Саме почуття прив'язують людину до світу, викликають у ній бажання та породжують страждання. Тільки звільнившись від емоцій, можливо піти від страждань. Щастя – це здійснення наших бажань. Тому тема карти – п'ятірка кубків. Відчуття розчарування та болю, гіркота, спустошеність, розставання, розлука, відчуття на рівні все або нічого. Карта каже про втрату близької людини.
Інші втрати, але часткові. Катастрофа у коханні, сім'ї, шлюбі. Може означати придбання у сенсі відказатися від меншого заради отримання більшого. В житті людини ще не все втрачено, потрібно повернутися до наповнених кубків. Те, що пролито, не повернути, може означати аборт. В розкладах на особистість пристрасна, внутрішньо спустошена, розчарована в житті, коханні, прихований у підсвідомості конфлікт, жалкування за минулим. У розкладах на роботу болючий досвід, біль поразки, не пройшли співбесіду чи ділові переговори не принесли бажаного результату. Прив'язка до старого лише шкодить. В розкладах на стосунки розчарування, депресія, почуття прохолодні, страждання в душі, але не втрачайте надію. Гроші, спадкоємство, компенсація за втрату, сум про втрачені гроші, втрачені можливості. На здоров'я можливі патології, пов'язані із зачаттям, втрата крові, втрата яких-небудь життєвих функцій. Від п'ятірки кубків переходимо до п'ятірки мечів. Так вони виглядають в різних колодах. Остання традиційна Райдера Уейта, друга також подібна, а перша і третя абсолютно відрізняються. Ну, особливо третя. І так, про п'ятірку мечів. Молодший числовий аркан. На карті на передньому плані воїн. Переможець проводжає поглядом противників, на землі їх мечі. Переможець проводжає поглядом і мечі на землі. Глузування в його очах, владика поразки, назва аркана, означає кінець битви. Він переможець, але грозові тучі обіцяють негаразди. Тут немає, бачите, зверніть увагу.
Це жорстока карта. Втрати, смуток, три фігури після бою, два переможених, які удаляються. З п'ятірки вважаються нещасливими. Але в Таро немає як поганих, так і хороших карт. П'ятірка мечів свідчить про відкритий конфлікт, причому ворог може бути і прихований, п'ята колона. Основна тема карти – поразка в усіх аспектах, включаючи тему стану здоров'я. Не давайте емоціям обеззброїти вас. По карті проходять самі неприємні емоції та зібрані всі негативні якості людини, як то підлість, злість, наклеп, зрада, ревнощі, коварство, безчестя, зґвалтування, позор, карта сліз, пірова перемога. Нечесними методами отримати перемогу, ілюзорність успіху. В розкладах на особистість гра не вартує свічок. Це те, що хочеться сказати тріумфатору. Емоційна, збуджена, психічно неврівноважена особистість, спрага до руйнування. В розкладах на роботу можуть звільнити, понизити в посаді, крах надій, конфлікт, інтриги, брехні, образи, ворожнеча. На стосунки вичерпали себе, чи можуть претерпіти крах, ненависть, агресивні партнери, налаштовані на сварки, образи, злість, ненависть, помста, ревнощі. В розкладах на гроші, посягання на ваші гроші, зазіхання, протизаконні способи заробітку, ризик втратити гроші, сварки із-за грошей, обмани. На здоров'я нестабільна психіка, психосоматичні захворювання, можливість ураження того чи іншого органу. Із п'ятірки мечів переходимо до п'ятірки пентаклів. Знову ж таки різні промальовки.
Так, автор побачив цю значення цього аркану. Остання традиційна Райдера Уейта, я вже говорила. І так, п'ятірка пентаклів, молодший числовий аркан. На карті два злидні, владика матеріальних негараздів. Тема спустошеності, тривалий період нестабільності та кризи. Крах стабільного стану, фінансові втрати, невдачі, романи на стороні, попадання у складне становище. Фізичні вади, уродство, душевна ущербність. Основна тема карти – матеріальні негаразди, позашлюбні зв'язки, ізоляція. В розкладах на особистість переживає кризу, не впевнена в собі, втрачає щось важливе, відчуває себе хворою та неповноцінною, розчарована, втрачені напередодні цінності, в розкладах на роботу пошук та втрата роботи, відкладені надії, не вв'язуватися у фінансові операції, на стосунки, негативні прогнози, відчуття покинутості, холодності, внутрішня криза, спустошеність, страждання, втрата надії, позашлюбні зв'язки. На гроші злидні, безгрошів'я, на здоров'я, ризики захворювань, хромота, лор захворювання, вухо, горло, ніс.